Ворог зрозумів, що е, на цьому напрямку йому буде дуже складно е, сконцентрувати свої зусилля, тому він намагається маневрувати своїми силами та засобами, е, аби намагатися просуватися далі вперед. Під кожну задачу вони формують ну, певний контингент, якого зазвичай не шкодують. Це штурми з використанням бронетехніки або навіть автомобілів звичайних чи вантажних, то людей вони не шкодують, техніку намагаються берегти. Нещодавно ворог намагався прорватися на чотирьох Б М П, і ці машини були знищені. Там було знищено десь близько тридцяти окупантів. За позаминулу добу триста п'ятдесят шість обстрілів позицій захисників України. Поніс втрати ворог. Втрати склали п'ятдесят дев'ять організмів, це двадцять два ліквідованих окупанта, санітарні втрати склали тридцять п'ять російських загарбників, двох вдалося взяти живцем в полон.